Неймовірна лаванда в нас в наявності, усі розміри. Це самі найкращі емальовані кастрюлі. От хто полюбляє емальовані кастрюлі, краще цієї фірми немає. От скільки ми вже займаємося Interos, це Туреччина, посудом, вже цей посуд ми продаємо більше 20 років. От саме цю лаванду. Вона просто неймовірна. Зараз в наявності 1,5 літри, 2, 3, 4, 5 літрів і 5,7 літрів. Тут іде скляна кришечка з паровідводом. І це важкі, найкращі каструлі. Підходять для усіх плит. Гляньте, яка вона. Вона прекрасно миється. Ну, вона бездоганна. Важка кастрюля, і емаль подвійна, зеркальна. Вона шикарна.